Вітаю всіх, шановні, увага! Сьогодні я хочу показати, як виглядає хатка всередині. Хатка на колесах, кемпер, RV trailer, camper, як воно називається. Оця секція, оця частина, бачите, така, вона з цими. Оце все виїздить туди на вулицю тако виїздить аж. Ця частина аж до тої стіни доїжджає і зупиняється. Тоді можна ходити. Але хочу показати, як воно виглядає приблизно. Це вхід двері. Тут, можна сказати, master bedroom. Чоловік з жінкою спить, вікна, вікна. Okay. Там теж є проход, можна виходити, коли це не тут. Тепер з цього боку, це з лівого, ні, з правого, як дивитись ззаду на трейлер, то з правого боку двері заходити. Кухня така невеличка. Бачите, кухня. 29 січня сьогодні. І ми не кемпуємо, як то кажуть. Ми не кемпуємо, воно winterized. Бачите, pink stuff. Ми туди закачуємо на зиму, щоб тут зима то в Вашингтоні, Еверетт, Вашингтон, USA, слабенька, але дивіться, є плита така на газу. Це на газу лише працює. Холодильник з морозилкою працюють на газу. Ви уявляєте? І ще вони працюють на електриці. Якщо у вас немає електрики, то є газ, балони з газом, ви можете кемпувати. Так, що це? Це heater, heater, там все зрозуміло. Я туди не знаю, чи зможу залізти, щоб показати вам, бо зараз треба все ж розслайдати. Тут шкафчик, там ліжко одне, друге ліжко. Тут так само одне, друге ліжко. Як це ж залізти сюди? Вибачте, я не підготувався, так як я так і знімаю. І приходиться перелазити через оцю штучку, що має виїхати. Якщо воно виїжджає, це вікно з того боку дивиться на вулицю. Дивіться, це вужчі. Бачите, що тут ніхто зараз не кемпує. Ця сторона вужчі, ці трошки ширші. Бачите, наскільки ширші? Мене хто це? Це діти звалили? Чи вже якісь бомжі до мене залазили? Як так? І не думаю, що це бомжі. Що це таке робиться? Шкаф в них тут є, це в дітей. Один, два, три, чотири. Шкафчик є. Вікна є зверху, знизу. Туалет. Туалет я не показав ще вам. Є така, як називається, shower, це душ. І ванночка така є, якщо є маленькі діти і треба якось покупати маленьку дитину, ви можете. Або просто включили, підняли воно через цю штучку, яка повинна бути тут. Вибачте, це все pink і winterized. І просто ви помилися.
Поки тепла вода, ви встигаєте одна людина помитись, приблизно, якщо швидко митися, виключати, коли милитесь. Умивальничок, дзеркало. Це, о, я хотів відкрити, щоб трошки свіжого повітря зайшло. Фен такий є. І унітазик такий є, бачите, теж winterize я зробив. Заливав антифріз, спеціальний такий рожевий для цього антифріз. Він дуже дешевий, але треба, щоб не замерзли ці всі, як, ну, все це, щоб не замерзло, ці труби всякі, то це треба робити winterize. У нас то зими слабенькі, але буває, що є. Це я зайшов, щоб провітрити його трохи серед зими, 29 січня. Назад йду. Назад йду. Може, треба було все ж таки його принести акумуляторчик, щоб воно розслайдалось. To slide it out. Okay. Хочу ще вам показати, як виглядає то все з вулиці. З вулиці як виглядає. Це я взуваюся, вибачте, не підготувався. Тут є, кажуть, fireplace, це камін отой. А, якісь моменти, може, я забув. Є condition AC. Є condition AC. Condition — це холод, HVAC. Є heater. Що тут ще є? Я не підготувався, вибачте. Це ця права сторона, якщо ззаду дивитись, права сторона. Двоє коліс. Так, дивіться, скільки storage. Це storage, це, ну, сюди все складати. Це під цим знаходиться, тут все можна складати. Це вікна для дітей. Тут теж це все одна суцільна, просто троє дверей до нього добратися. Запасне колесо. Вашингтонівка, бачили? Вашингтонівка. Ще один такий самий storage з цього боку. Два вікна для дітей. Оця вся частина, дивіться, оця вся частина. Бачите, чорна така. Оця вся, де hideout, оце все. Два цих вікна, зараз я відійду. Приблизно два цих вікна. Воно висовується сюди десь приблизно на скільки це, пів метра чи більше? Може, більше. Я не знаю. Я зараз з метрами не дружу. Спереді є storage і. Це ліва сторона, окей? Як ззаду дивишся, це ліва, то права. Це для двох балонів, тут їх нема. Це для акумуляторів, два deep cycle, як називається такий. Як deep cycle по-вашому? Не знаю. Це чіпляється до трейлера. Hitch, до hitch а. Ще ці ланцюги чіпляються. Потім в мене є такий, як то кажуть, sway bars, щоб воно нормально їхало і не кидалося, то це треба його це все робити. І такий plug. Plug такий, як воно називається, я не знаю нашу мову. Так що якось отаку виглядає то все.
Тут ще, бачите, є такий для щось ставити. Все це. А, і виїжджає ще awning, це називається. Це все таке розкручується, виїжджає і таке накриття робить. Окей. Сходи є. Ну так наче все показав. Газ, електрика приєднується, я вам не показав все ж таки. Забув, вибачте. Це піднімається теж на електрики. Оця нога піднімається туди-сюди. Вибачте, що я не підготувався. Може, комусь цікаво, ні. Ось тут. Бачите? Це я вже теж не приготувався. Це, по-моєму, на 30 ампер. Є 30 ампер. Така штучка. 110 вольт, 30 ампер. Окей. Сюди можна генератора приєднати. Вода — це City Water Connection. Це як вода, шлангу сюди вкрутив. Є вода. Якщо нема води, то дивіться, Satellite Prep. Що це таке? Ага, це щось з телевізором, мабуть. Поєднано. Бачите, графіті мені кинули якісь ці люди. Запаска, це я cover вже постав. Тут є backup camera система. І що я хотів показати? Ага, коли ви відкемпували, ви приєднуєте шлангу сюди і промиваєте ото з, ну, баки з цим, з, як його сказати, з лайном. Окей? Де вони? Щось я не можу приготувати. А, вони з того боку. Це зливати, то зливати з бака. Якщо у вас немає City Water Connection, у вас є бак, не знаю, на скільки галонів. Не підготувався, fresh water. Тобто ви сюди воду заляли і поїхали кемпувати, як кажуть, off-grid або поза мережею. Окей? У вас дві опції для води. Або в бачку вода, або є підключатись, то вам в бачку не треба. Це fresh water, це water heater. Нагріває. Наче все показав, що тут показати. Це світло. Тут дивіться awning. Оце awning. Це ця, що тут виїжджає над дверями. То slide, то цей slide room, то та виїжджає. І тут бачите, скільки бачків. Grey water — це з умивальника, black — це з унітазу, fresh — це з бака fresh. І battery — це скільки батареї, чи вони повні заряджені, чи ні. Ага, і тут є Теж, бачите, що робиться? На газу water heater воду гріє і на електрику. Можна разом включати. Якщо води нема, в мене було таке, включена була електрика, приєднали і згорів tent. Tent згорів. Так що або газ, або якщо не вистачає, хочете, щоб швидко, я два включаю. І газ, і електрику. І холодильник так само газ і електрика. На простій маленькій електриці працюють всі маленькі ці лампочки, все таке маленьке працює на простій електриці. Okay. А щоб працювали ото AC, як воно? AC heater, то треба приєднуватися, то, що я вам показував, на 30 ампер. Тобто через ці батарейки це можна маленькі лампочки, все буде працювати. Okay? Через маленькі ці 12 вольтові дві батарейки, або навіть одна у мене Deep Cycle, одну вкрали, може, бачили, там відрізано. А оце вже все серйозне, тянеться. Condition, як він називається по-вашому? AC, AC. Air conditioning. Okay. Щоб холодно. Heater, щоб холодно, тепло. І якщо я не помиляюся, microwave і холод. Ні, холод. Мабуть, microwave. Мікрохвильова піч теж через це працює, бо вона багато. Все, що багато зарядку кофеварки, то треба через це. Якщо ви не приєднаєтесь, то ця мала система не потягне, бо вона лише такі маленькі лампочки тягне. Ого, більше 10 хвилин. Вибачте, що так, але маю, що маю. Зняв, може, комусь буде цікаво.